Усім привіт! З вами Tikhon Agent, а сьогодні у нас огляд дуже цікавої гри block craft 3D. Це block craft 3D, і зараз я вам покажу, яке місто у мене. Давайте починати грати. Тут вперше, де з'являються усі відвідувачі, ось на цьому місці. І далі можуть дивитися моє місто. Можемо одразу вмикнути карту і подивитися, що тут є. Так, тут багато всього. Добре, далі. Можемо трохи злетіти, у мене є спеціальна річ. І можемо ось так роздивитися згори. Тут є червоний чотирьохповерховий будинок. І на горі не зрозуміло, що. Зараз ми якраз подивимося, що це таке. Тут такий перший поверх, звичайний другий, третій. До речі, про третій поверх. Тут є маленький кабінет зі спальнею і є вихід і місток до кафе, як я це називаю, прозоре. Так, давайте знову піднімемось. І тут у нас є четвертий поверх ще. І тут ось така зелень, тут є дерева. Не штучні, а справжні. Я спеціально ось так зробив. І тут є, в принципі, ще десь тут є вовк. Ну, ви чуєте, в принципі. Але де ж він? Я його ще знайти не можу. Ось він виє. Ого, скільки тут звуків. Не знаю я, де цей вовк, тому просто піду звідси кудись вниз, показувати інші будинки. Добре, ось так спустились і виходимо. Далі у нас тут є маленький Макдональдс. Тут, у принципі, дуже маленький, тут майже нічого немає. І другий поверх ось такий. З виходом сюди. Також у моєму місті, я думаю, одне з єдиних місць, де є метро. До речі, ось подарунок якийсь, подивимось. Чотири алмази. Досить добре. Тут у мене є три колії у цьому метро. Синя, червона і жовта. Але жовта там одна станція, дві станції, так.
Наприклад, сюди ми виїхали. Так, давайте далі дивитися. Тут є ще такі будиночки. У мене їх дуже багато, 18 з такого кольору і ще багато сірого кольору. Добре, у мене є ось такий будинок. Ми можемо піднятися, в принципі, і подивитися. Ось тут є дах і... А що по поверхах, то тут звичайний маленький поверх, нічого особливого. Давайте далі дивимось. Ось цей будинок дивний. Тут у нас є місце, не знаю, де можна купити квартири, може. І тут квартири на кожному поверсі одна квартира. Тут є також. Ну і, в принципі, на кожному поверсі так. Тут 1900 деталей, якщо я не помиляюсь, у цьому будинку. Зараз я швидко для тих, хто не знає і перше бачить цю гру, розкажу. Деталі у сенсі блоки. Ось, наприклад, зараз я... Ось це один блок. Це, здається, 1 на 1 метр чи щось таке. Добре. Давайте далі дивитись. Ще такий будинок. В принципі, те ж саме, схоже досить. Добре. І далі новий будинок я недавно побудував нещодавно. Зовсім декілька днів тому. Ось такий будинок, і тут є такі поверхи. Тут є ще балкон маленький. І ось так можна підійнятися по сходах і... Так, ще трохи тут треба буде підійнятись, бо великий. І ще один поверх, і ось нарешті дах, і тут дуже гарний вид відкривається. Так, дивимось далі. Ще я вам не показав ось цей торговий центр. Тут є два входи. Ось так він виглядає, ще нагору тут є. Можна дивитись. Ось такі невеликі, щось продається тут. І сходи. На другому поверсі якраз ось ця штука найголовніша, мені здається. Ой, я на наступний поверх, ось ця. Тут видно навіть перший поверх. І тут ще магазинчики. І те ж саме на третьому поверсі. Ще я хочу вам розказати, чого немає вікон у цьому торговому центрі. У жодному торговельному центрі немає вікон, того що люди не знають, котра зараз година і може довго бути. Ось, наприклад, у грі а ми навіть і не помітили. Добре, давайте далі якось уночі дивитись.
Так, летимо далі і бачимо тут, у принципі, ось такий готель маленький, тут можна зупинитися, в принципі. Так, тут є прохід. Так, тут другий поверх, тут готується їжа для тих, хто сюди заселяється. І третій поверх, тут самі номери з виходом на балкон. Зараз покажу вам ось цей. Тут колись була собака, зараз я її переселив в інший номер. І ось вихід на балкон. Але є ще дах чи четвертий поверх. Для кого як. І у нас на даху басейн. Ось такий. Тут ще магазин є унизу. Тут, у принципі, є різні товари, і другий поверх є, де ще товари. Далі у нас є цікавого ще ось такий шестиповерховий будинок. Ось цей. Чи не знаю скільки. Давайте порахуємо. Перший поверх, другий поверх, третій поверх, четвертий поверх, п'ятий поверх і шостий поверх. І так, 6 поверхів і дах. Також на дахах найвищих будинків деяких я зробив ось такий батут, як чи трамплін, щоб можна було стрибати і ще вище дивитись. Давайте кудись сюди стрибнемо. Наприклад, і давайте дивитись далі. Ось такий ще дуже гарний будинок. Так, щось дивне з грою зараз відбувається. Неважливо, давайте дивитись. Тут ось такі поверхи. В принципі, все логічно. І дах. І тут можна побачити ось такий гарний будинок. Ось ми подивилися вже частину мого міста. А якщо хочете дивитись далі, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Коли набереться, давайте, не знаю, 40, 50 переглядів чи 10 лайків, тоді я випускаю наступну частину. Дякую за перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. А з вами був Tikhon Agent.